Якщо говорити про роль мусульман в цій війні, то слід зазначити, що ця роль, вона дуже активна. Кожен мусульманин, який є громадянином України або постійно тут проживає, що встати на захист цієї землі, рідної землі, своєї гідності, честі, життя, це його є обов'язок згідно релігії Всевишнього Аллаха. І якщо він помре на цьому шляху, він буде свідком за віру. Шахідом це була наша спільна всіх позицій. Багато мусульман приєднались і до лав ЗСУ, і тероборони. І я свідчу про це особисто. Це і батальйон Крим, і батальйон Номана Челебіджихана, і батальйон імені Шейха Мансура, і Ічкерійські брати. Всі ці назви, вони трансформувалися. Мусульманські громади, не зупиняючись, надавали та надають насправді нужденним верствам населення гуманітарну допомогу. Всі ці проекти, насправді, вони і зараз продовжуються. Наприклад, якщо ми кажемо про проєкт «Годуємо країну», вони трансформувалися в Кримський фронт.